Виконуємо номер 158 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заповни пропуски. Завдання перше. 12 дециметрів кубічних потрібно подати в сантиметрах кубічних. Друге. 7 метрів кубічних у сантиметрах кубічних. Третє. 2000 міліметрів кубічних у сантиметрах кубічних. Четверте. 3 метри кубічних у дециметрах кубічних. П'яте. 12 тисяч сантиметрів кубічних у дециметрах кубічних. Шосте. 7 літрів у дециметрах кубічних. Сьоме. 9 дециметрів кубічних у літрах. Восьме. 5000 сантиметрів кубічних у літрах. І дев'яте. 2 метри кубічних у літрах. Приступаємо до виконання. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Тому 1 дециметр кубічний – це 10 у кубі або 1000 сантиметрів кубічних. Тоді 12 дециметрів кубічних – це 12 тисяч сантиметрів кубічних. Далі 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. 1 метр кубічний – це 100 у кубі або 1 мільйон сантиметрів кубічних. Тому 7 метрів кубічних – це 7 мільйонів сантиметрів кубічних. Міліметри, сантиметри. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 сантиметр кубічний – це 10 у кубі або 1000 міліметрів кубічних. Тому ділимо на 1000, маємо 2 сантиметри кубічних. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. 1 метр кубічний дорівнює 10 у кубі або 1000 дециметрів кубічних. Помножимо 3 на 1000, маємо 3000 дециметрів кубічних. Далі сантиметри і дециметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 1 дециметр кубічний – це 1000 сантиметрів кубічних. Тому ділимо на 1000. Маємо 12 дециметрів кубічних.
Літри. 1 дециметр кубічний дорівнює 1 літру. У нас 7 літрів, отже, це 7 дециметрів кубічних. 9 дециметрів кубічних – це 9 літрів. Далі сантиметри кубічні і літри. Подамо сантиметри кубічні у дециметрах кубічних. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Тому 1 дециметр кубічний – це 1000 сантиметрів кубічних. Тобто 5000 сантиметрів кубічних – це 5 дециметрів кубічних і, відповідно, 5 літрів і 2 метри кубічних. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. 1 метр кубічний дорівнює 10 у кубі, це 1000, ми вже записували, дециметрів кубічних. А 1 дециметр кубічний – це 1 літр. Отже, у нас 2 метри кубічних – це 2000 дециметрів кубічних або 2000 літрів. Номер 158 із вправ для повторення розділу 3 виконано.